Сфера освіти, як і всі сфери життя суспільства, зазнала суттєвих змін в умовах воєнного стану. Усі ми вчимось жити в цих нових умовах. Хтось продовжує здобувати освіту, а хтось працювати. Освітня система Звягельської міської територіальної громади розгалужена і максимально наближена до запитів населених пунктів, що входять до її складу, та повністю забезпечує конституційне право громадян на отримання доступної освіти. Освітній процес в закладах освіти громади забезпечують майже 1500 працівників, з них близько 900 осіб – педагогічні працівники. У громаді функціонує 15 закладів дошкільної освіти, де виховується понад 1700 дітей. Функціонує 76 груп, з них 10 спеціального призначення. Організовано освітній процес для 46 вихованців у 14 інклюзивних групах. В Центрі розвитку дитини «Дельфін» встановлено сонячні панелі, що дало можливість відновити роботу дитячого басейну для всіх дошкільнят громади. В закладі дошкільної освіти номер 16 «Веселка» компенсуючого типу створено оздоровчу лікувальну базу, облаштовано сауну та спелеокамеру. Успішно функціонує місцевий осередок Асоціації працівників дошкільної освіти. Активною є участь закладів дошкільної освіти в проєктній діяльності від фонду Lego Foundation, сприяння освіті та Міністерства освіти і науки України спільно з ЮНІСЕФ в межах ініціативи «Спільно до навчання». Дбаючи про психоемоційний комфорт дітей, заклади дошкільної освіти беруть участь у спецпроєкті «Гратися і не боятися» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Освітній процес забезпечують 16 закладів загальної середньої освіти, з них 4 ліцеї, 10 гімназій та 2 філії опорного закладу освіти. Головною умовою функціонування закладів освіти є створення безпекових умов через облаштування захисних укриттів. Наразі розпочато будівництво трьох найпростіших укриттів в гімназіях номер 2, 6 та 9. В ліцеях та гімназіях громади здобувають освіту більш ніж 7 тисяч учнів, серед яких 77 мають особливі освітні потреби. Відкрито 47 інклюзивних класів та введено в штат 46 посад асистентів вчителів. Реалізуються освітні програми «Інтелект України», «Світ чекає крилатих», «Ліга крилатих» та «Розвивальне навчання». В гімназіях номер 6, 7 та ліцеї номер 11 відкрито класи безпеки, мета яких навчання дітей основам безпеки життєдіяльності, надання домедичної допомоги, мінної безпеки, пожежної безпеки та правил дорожнього руху. Здійснюється підвезення учнів, які проживають в сільській місцевості, трьома шкільними автобусами. Ліцей номер 11 пілотує нову українську школу. В ліцеї номер 4 працює STEM-лабораторія «Спільне до навчання» для дітей громади. Заклади загальної середньої освіти активно беруть участь в освітніх проєктах та грантах на міжнародному, всеукраїнському, обласному та міському рівнях. За підтримки Ради Європи реалізовано шкільний громадський бюджет, в рамках якого з місцевого бюджету на втілення проєктів виділено 680 тисяч гривень для 12 закладів загальної середньої освіти громади. Впроваджено заходи з енергозбереження: заміна вікон, ремонт та утеплення дахів, енергосервіс ЕСКО, сонячні станції, підвищення енергоефективності від GIZ встановлення індивідуальних теплових пунктів. Щороку відзначаються грошовими винагородами талановиті учні вихованців за підсумками навчального року в інтелектуальних і творчих конкурсах, всеукраїнському конкурсі захисту учнівських науково-дослідницьких робіт у Малій академії наук та педагогічні працівники за результатами особистої участі у конкурсах фахової майстерності, інноваційних проєктах та підготовку учнів-вихованців до конкурсів, змагань, олімпіад Малої академії наук. Продовжується реформування системи харчування у закладах освіти. Задля реалізації принципів безпечного та якісного харчування дітей встановлено 9 пароконвектоматів, з них 6 в закладах дошкільної освіти за кошти бюджету громади та 3 в закладах загальної середньої освіти, з яких 2 за рахунок підприємців та 1 за рахунок участі в державній програмі. В рамках реалізації реформи нової української школи розпочато організаційну роботу з питань створення старшої профільної школи в громаді. Вже з вересня 2027 року буде забезпечено нашим дітям якісну освіту, що відповідає вимогам часу, враховує інтереси, здібності та майбутні кар'єрні перспективи, де створено профільний ліцей на базі ліцею номер 1 імені Лесі Українки Звягельської міської ради. У громаді працює два заклади позашкільної освіти – комунальний заклад «Центр позашкільної освіти» та дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки, в яких функціонують 53 гуртки. Серед них студія 3D, арт-студія «Пензлик», дизайн та моделювання одягу, студія естрадного співу, гітара, фольклорний зразковий ансамбль «Мальва», робототехніка та інтелектуальні ігри, пауерліфтинг, теквондо, кульова стрільба та багато інших. Заклади позашкільної освіти відвідують більш ніж 2000 вихованців. Відкрито 9 гуртків в школах сільської місцевості. За підтримки Lumos Foundation на базі Центру позашкільної освіти працює тимчасовий освітній центр. Фахову передвищу освіту надають три заклади, а саме Звягельський медичний фаховий коледж Житомирської обласної ради, Звягельський політехнічний фаховий коледж та Новоград-Волинський економіко-гуманітарний фаховий коледж. У Звягельському медичному фаховому коледжі Житомирської обласної ради здобуває освіту більш ніж 300 осіб. Здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів в галузь знань, охорона здоров'я, спеціальність медсестринство, спеціалізація лікувальна справа, сестринська справа. У Звягельському політехнічному фаховому коледжі кількість студентів становить близько 700 осіб. Заклад освіти здійснює навчання за спеціальностями: прикладна механіка, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, будівництво та цивільна інженерія, облік і оподаткування, комп'ютерна інженерія. Новоград-Волинський економіко-гуманітарний фаховий коледж готує фахових молодших бакалаврів за спеціальностями: фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, право, середня освіта, фізична культура, фізична культура і спорт. На території громади функціонує державний навчальний заклад Новоград-Волинське вище професійне училище, який охоплює навчанням близько 400 осіб за спеціальностями: муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, верстатник деревообробних верстатів, столяр-будівельник.
Маляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварювальник ручного зварювання, кравець-вишивальник, перукар, перукар-модельєр, візажист, опоряджувальник будівельний, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр. З 1 вересня 2020 року в громаді функціонує Звягельський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Ліцеїсти засвоюють освітню програму з військової підготовки з метою набуття комплексу професійних компетентностей, формування та розвитку в них індивідуальних здібностей. У громаді працює комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр». Це сервісна установа, що законодавчо забезпечує право осіб з особливими освітніми потребами на здобуття освіти у різних закладах шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, яка визначає типи труднощів та рівень і обсяг підтримки в освітньому процесі. Комунальна установа «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» сприяє професійному розвитку педагогічних працівників, їх психологічній підтримці. Консультанти центру координують діяльність професійних спільнот педагогічних працівників, організовують та проводять консультування. Під час війни садочки та школи стають осередком, який дає змогу дітям отримувати не лише знання, але й психологічну підтримку, не втрачати відчуття приналежності до спільноти. Тільки освічені українці можуть створити міцну життєздатну державу, збудувати сучасну економіку, забезпечити майбутнє прийдешніх поколінь. Дитина, її життя, безпека й доступ до освіти були та залишаються у фокусі громади, оскільки діти є найважливішими агентами змін і побудови майбутнього.